Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні ранок, дев'яте березня, двадцять четвертий рік, Миколаївська область, Україна. Сьогодні у нас вночі знову було мінус сім градусів морозу. Зараз трошки вже сонечко виходить, тепліше, можна працювати. Сьогоднішнє відео хочу розповісти вам про свою землю, бо багато запитують про структуру землі, про те, як готуються посадкові ями, чим заправляються і так далі. Спочатку дам трошки інформації. Я проживаю, значить, село Костянтинівка, Новоодеський район, Миколаївська область, південь України. Ось там ось іде ще одна вулиця під назвою Набережна, і за нею вже йде річка під назвою Південний Буг. Я, значить, на дві вулиці вище знаходжуся, у нас власна скважина, ми подаємо воду через скважину. Які особливості? Старожили багато мені розповідали, що тут ось на цьому місці, конкретно ці ділянки, були раніше токи. Сюди люди звозили зерно, тут його молотили, обробляли і потім вже його відвозили для споживання. Того тут ніхто городину ніколи не садив. Вся городина, гарні сади, вони були посаджені біля річки на нижній вулиці. Тут у нас було таке ніби як промислове, тобто всю землю тут зривали, завозили каміння, отак ось, робили дуже масивну дорогу. І я там, де заглублювався був, я там покажу. Ось там, де йде, де йде сама дорога, тут є заїзд, виїзд потоком. То я пробивався на глибину метр двадцять, і там все одно досі є каміння, тобто і глини там ще не видно. Того дороги робили якісно, не так, як зараз. І також, коли я заривався, бо в мене тут вже фактично вся ділянка перерита, ну якось ця частина ще не є е, тронутою. От там у мене школочка, вона вся перерита кожного року. Тут у мене селекційна ділянка, також я вже перерив тут дуже багато. І знизу там у мене ще п'ять рядів промислового е, виноградника, двох площин шпалера, все з металу, там також все перерито. Того е, каміння я вже вивіз дуже багато і знайшов я три валуни, оцих жорна, не знаю, як правильно називаються вони, для помелу зернових культур. Я фото представлю, подивитись самостійно. <clears throat> Того земля в мене реально тут дуже проблемна. Тут, бачите, так ось я потрошки слой пройшов, зняв, каміння викинув, потім я його забираю, відводжу на самий низ, там, де планую ставити шпалеру, бо в цьому році там ще потрібно чотири ряди сіянців поставити, ну і, як завжди, планів вистачає. Крім того, бачите, воно оце все каміння. Ось тут каміння, там ще були купи каміння, ну я вже порозвозив. Оце все воно йде фактично то з траншей. Все це йде з траншей, з посадкових ям, того земля реально бідна і, ну ось, я не знаю, бачите, тут може в тачки ось така вона йде глина. Це, е, реально чорнозем у мене сантиметрів п'ятнадцять, в окремих місцях до двадцяти. Тобто ось мій чорнозем, Все, далі пішла глина, і навіть ось тут я доходжу до вже глибини вісімдесят сантиметрів, то все одно є такі здоровезні плити. Слава Богу, коли воно йдуть камінчики, там такі там сантиметрів по п'ятнадцять-двадцять, а буває таке, що на плити. Я вже ці плити розбити не можу, то потім їх тільки вивертаю і відводжу туди, воно підуть на якісь будівельні роботи. Бо багато там чую, а, на вашій землі, там у вас такі грона, і в нас би було б класно, була б ваша земля. А хто знає, яка в мене земля, ви бачите? Це ж так завжди простіше сказати, що в сусіда краще, а приложити руки це вже не для всіх дається. Ось тут ось також була дорога в нас, також каміння тут іде, я не знаю, на яку глибину, я ж кажу, далі за метр двадцять я вже не заходив, але там було його вдосталь. Також, що мені отут дуже сильно не подобається, земля реально бідна. Бо я зараз викопав траншею глибиною вісімдесят, шириною вісімдесят і довжиною фактично чотирнадцять метрів. На оцю кубатуру, це фактично там, ну, дев'ять кубів землі чи суміші землі, то я знайшов два хробака, два черв'ячка, які щось там переробляли в цій землі. Реально, ну, ну, ну про яку плодородність можна говорити. Інша справа вже ось ця ділянка, це селекційна, я її заклав весною шість років назад. Відразу була положена мульча, органіка. Ну і зараз тут отак ось мульчу підриваєте, копаєте один штик землі, і там уже на лопаті до десяти хробачків вони вже працюють. Своя мікрофлора, все працює на структуру і на плодородність землі. А для мене це дуже важливо. Також раніше я багато друкувався в журналі «Мій виноградник», і мене там критикували, в принципі, як і на Ютубі, за те, що не треба рити такі посадкові ями, як я роблю. А я фактично там півтора куба рию, якщо це поодинокий кущ, посадкову яму, якщо це траншейна посадка, то ви бачите, глибина в мене вісімдесят, ширина вісімдесят, і потім активно його слоями заправляю органіка, перегній коров'ячий, ну і земля. Раніше використовував мінеральне добрива, зараз останні п'ять чи майже вже шість років від них відмовився, працюю виключно з однією органікою і е, впаду врожайності я не бачу. Тобто ягода гіршою не стала і мені навпаки подобається працювати з однією органікою. Того повторюсь, якщо у вас там ну, метр чорнозему, то в принципі, ну, які питання, рийте ямку сорок на сорок та й все буде добре. Коли у вас чорноземом п'ятнадцять сантиметрів, там де коріння фактично взагалі не росте, ну крім якогось там росяного коріння, то ви оцю глину виноград не посадите. Ну, вірніше, посадити ви його можете, але він рости тут не буде. <laughs> Що, в принципі, логічно. Того я ж кажу, хто там мене там сильно критикує на рахунок моєї посадки, ну ви ж не знаєте реальних умов, бо кожна ділянка, вона індивідуальна. Також за посадку, бачите, я раніше садив, поодинокі ями робив, по півтора куба виривав глини, вивозив це все ось. Ось бачите, це з однієї траншеї, у мене зараз вирито оце все глина. До цього вона була вивезена, раз на рік я замовляю техніку, орендую її, вивожу. Тут я нагортаю такі здоровезні купи, ну, тонн, тонн по двадцять п'ять по тридцять глини, потім ми її вивозимо. Інакше ніяк. І завозимо тут ось чорнозем і перегній.
Значить, раніше я готував посадкові ями, заправляв їх дуже гарно органікою, кущі стартували просто неймовірно класно, вони швидко росли, накопичували вегетуючу масу вегетативну і, е, в принципі, давали урожай на другий рік так, що було від восьми до десяти кілограмів урожаю. Це дуже потужний показник, я сказав би, там такі сорта, як Аркадія, Богатяновський, Ланселот, навіть там добивався до одинадцяти-дванадцяти кілограмів на другий рік життя куща. Це надпоказники. Але з часом там закінчується третій рік вегетації, там Нізіна показувала, в мене, здається, до тринадцяти кілограмів на другий рік життя. Починається третя вегетація, четверта, і потім сила росту падає, бо коріння виходить за мої кордони заправленої ями, і потім починає тенденція падати. Сила росту гіршає, кущик уже не витягує той врожай, не така гарна ягода. Того досить велика сила, і з часом я прийшов до того, що я готую посадкові ями або ж траншеї, заправляю їх масивно органікою, висаджую тут по весні, коли вже землю е, пролє дощики та сніги, трішки осяде цю землю мою. Потім я сюди висаджую посадки, сіянці або ж кущі е, виноградні, і я відразу починаю структурувати землю. Тобто міжряддя вносю е, солому, ось так солому я раз в рік заготовляю, там в червні, вона в мене лежить, чекає до наступного року. Заправляю органікою для того, щоб збити температуру, бо у нас влітку дуже жарко, там буває навіть там п'ятдесят-шістдесят, це говорю без жартів, буває так, що на землі, біля поверхні землі, там отак ось сантиметрів п'ять, навіть у нас була температура сімдесят три градуса. Ну там просто випаровування якесь колосальне і земля від цього страждає сильно. Так під слоєм соломи все класно зберігається, втрата вологи набагато менша, і того тут відразу з'являється своя мікрофлора. Значить, потім десь з третього року я вже починаю вносити в міжряддя, прибираю солому, розтягую її по сторонам і вносю перегній. Перегній коров'ячий, ну, де є можливість, там беру, який є, замовляю. Вношу його раз в три роки на всі ділянки. Незважаючи, це там сіянці, чи це там основні виноградники, неважливо. Вносю постійно перегній. І таким часом я підтримую плодородність кущів до цього моменту. Тобто в мене там є вже посадки, яким там десять, дванадцять, є навіть там старенькі, які садив ще мій батько, а не я там уже кущикам таким, як Біле чудо, що там пам'яті Негруля, Восторг, там вже їм років по сімнадцять-вісімнадцять, і все одно плодородність їх не падає, бо постійно поновлюємо їх органікою. Всі ці мої розкорчовки були виконані абсолютно вручну. Щось ми були першу ділянку, пам'ятаю, років дванадцять назад ми там намагались технікою прорити перші рядочки для винограда. Ну, воно так було мало успішно, бо ковш був невеликий, сантиметрів сорок по ширині. Він так захопив одну якусь траншейку, прорив був, і то не дуже якісно.
А, ну, сорок сантиметрів це маловато для траншеї. <clears throat> То з того часу більше ми техніку ніколи на те, щоб вона рила траншеї, не замовляли. Оце все я перепахав вручну. Я навіть не рахую, <laughs> нема сенсу, скільки пішло вже тут сил, часу і здоров'я. Це все <laughs> не хочеться рахувати. Але віддача дійсно є. Я бачу, коли виноград живе своїм здоров'ям, коли він показує гарні показники, то я цим задоволений, я люблю це, моя стихія, особливо коли справа стосується селекції, видання нових сортів. Ну і ще одне дуже важливе, це також те, про що мало хто говорить, на такій землі, коли вона щільна, коли вона глиняста, у мене найбільша проблема – це хлороз. Хлороз у мене виникає фактично там, ну, образно кажучи, круглий рік, виникає від будь-чого. Травень, похолодало, все, у мене виноградник захлорозив, стоїть геть жовтий, нема жодного зеленого листочка. Зробив полив, все, стоїть вже знову таки жовтий. Пішов дощик, хлороз. І це, ну, я постійно борюся з хлорозом, навіть ніхто не може уявити, скільки тут вливається заліза в легкодоступній формі, по листу кропиться залізом, бо по-іншому винограда я виростити не можу. Просто, знову ж таки, ніхто ніколи не озвучує, не каже, того всім здається, що це дуже легко і просто. Повторюсь, кожна ділянка, вона індивідуальна. Комусь там треба цинк, комусь марганець, комусь бор, комусь, як мені, залізо. Все це індивідуально. Не критикуйте людей за те, коли ви не знаєте особливостей їх діяльності. Бо я ж кажу, у мене там завжди так от, от, а нащо ті ями, воно ж не буде рости, все одно коріння вийде, це дурна робота. Кому дурна робота, кому є віддача. Того, тим більше мене дивують люди, коли кажуть, та у нас сантиметрів сорок чорнозему, у нас нічого рости не буде. Та на сорока сантиметрів чорнозема воно саме <laughs> буде рости навіть без підкормок. А коли ще приложити руки і бажання, то можна робити на будь-якій землі чудеса. Я займаюся виноградарством одинадцятий рік, по факту, то багато вже зроблено, але ще багато планів в мене є. Я думаю, що плодородність землі і її структуру ми ще будемо підвищувати з кожним роком. Я думаю, вона стає тільки кращою. Технології змінюються постійно, якось кожної весни, кожної зими придумую щось, якісь нові інновації, які можуть покращити мою діяльність, десь полегшити мою роботу, десь, десь покращити віддачу, коефіцієнти віддачі. Того перспективи на майбутнє, я думаю, тут ще чимало. І чим більше часу буде йти, тим кращі показники, я думаю, ми будемо з вами бачити. Добре, буду завершувати відео, бо воно так затягнулося. Всім міцного, кріпкого здоров'я. Значить, вирощуйте виноград, ви бачите будь-які умови, <laughs> на якій би території України чи за її кордоном ви не росли, все воно реально, того пробуйте, обов'язково вийде.